Знайомий понабрав ще років десять тому, і зараз борг вісімсот тисяч, деякі контори досі дають. Ну, якщо це старий борг вісімсот тисяч, там треба персонально дивитися, що за кредитор давав під заставу, не під заставу, що зі строками позовної давності і вирішувати. Але якщо зараз свіжі борги більш ніж там двісті-двісті п'ятдесят тисяч гривень, то тут більш економніше і розумніше це подавати на банкрутство. Єдине, що зараз практика банкрутства у нас не дуже опрацьована. Деякі суди приймають сумнівні рішення, особливо коли кредитори не заявляють свої вимоги в рамках процедури банкрутства. Тому зараз навіть на банкрутство подавати, ну, треба подумати і поспілкуватися з професіоналом, оскільки не завжди борги через банкрутство списуються. Я вважаю, що після закінчення війни трошки буде переглянуто відношення до банкрутства, будуть відповідні зміни до кодексів для того, щоб якщо все ж таки людина на банкрутство подала, то незалежно від того, скільки в нього кредиторів, чи звернулися ці кредитори до суду, чи підтримали свої вимоги, чи ні, борг повинен бути списаний повністю. І таких боржників після війни ми повинні анульовувати, ну, пачками, для того, щоб в нас країна перезавантажилася і люди, які там понабирали кредитів, і ще їм там зверху там в два, три, п'ять разів накидали процентів та пені, вони могли ці борги або справедливо віддати, або списати, і далі жити вже.